І про роботу наших силовиків. СБУ викрила консулку України, яка допомагала, так би мовити, нелегалам з терористично ризикових країн Азії і переїхати ось цим людям до Європи, Європейського Союзу. Для цього посадовиця оформлювала своїм клієнтам візи для в'їзду до нашої держави як студентів українських закладів вищої освіти. Вартість ось такої, так би мовити, послуги становила до 3000 американських доларів з одного нелегала. За наявними даними, оцима ось послугами скористалося до 900 клієнтів. Одержані прибутки консулка витрачала на придбання елітної нерухомості у центрі Києва, а також в Одесі. Зловмисниці загрожує тепер 9 років тюрми з конфіскацією майна. У МЗС України відреагували на підозру консульці. Речник Олег Ніколенко в коментарі Бабелю заявив про нульову толерантність до корупції з боку відомства. Підозрювану відкликали із закордонного відрядження. Міністерство буде сприяти цьому розслідуванню.